Вітаю, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо говорити про таблицю множення і ділення числа 9. А зараз усний рахунок. Оберні правильні дві цеглинки, результатом якої є число 9. Подивіться, будь ласка, уважно на цеглинки, в результаті якої дії ми отримаємо число 9. Так, 3 помножити на 3 дорівнює 9. І ще одна яка цеглинка сховалась. Жовта. 54 поділити на 6 теж дорівнює 9. Наступне. Обери правильні дві цеглинки, результатом якої є число 7. Обери правильні дві цеглинки, результатом якої є число 8. Обери правильні дві цеглинки, результатом якої є число 6. Обери правильні дві цеглинки, результатом якої є число 5. Молодчинки! Сьогодні у нас з вами 9 листопада, класна робота. На хвилинці каліграфії пропоную вам написати ряд чисел 1, 2, 3, 4, 5, 6. А зараз завдання від Пізнайки. Знайди частини числа 24. Нам потрібно з вами знайти 1 восьму від 24. Що ми будемо робити? 24 поділимо на 8 дорівнює 3. Молодці. Далі. Знайти 1 шосту від 24. 24 поділити на 6 дорівнює 4. Знайти 1 четверту від 24. 24 поділити на 4 дорівнює 6. І знайти 1 третю від 24. 24 поділити на 3 дорівнює 8. Молодчинки. А зараз запишіть, будь ласка, до ваших зошитів слово вирази. Обчисліть вирази і запишіть їх до зошита. 8 помножити на 9. 3 помножити на 9. 4 помножити на 9. 7 помножити на 5. 9 помножити на 4. Утворюємо другий стовпчик. 9 помножити на 1. 8 помножити на 7.
9 помножити на 7, 9 помножити на 2 і 8 помножити на 4. Молодці! А зараз знайди частки, перевір за допомогою множення. 18 поділити на 6 дорівнює 3. Скажіть, будь ласка, як ми цей вираз будемо перевіряти з вами за допомогою множення? Так, ми з вами будемо 3 множити на 6. Далі. 18 поділити на 3 дорівнює 6. Перевіряти будемо 6 помножити на 3. 16 поділити на 8 дорівнює 2. Як перевірятимемо? 2 помножити на 8. 16 поділити на 2 дорівнює 8. Як будемо перевіряти? 8 помножити на 2. 28 поділити на 7 дорівнює 4. Перевірятимемо 4 помножити на 7. 28 поділити на 4 дорівнює 7. І перевіряти будемо 7 помножити на 4. Перевіряємо, чи правильно ми з вами міркували. Отже, щоб перевірити дію ділення, ми перевіряємо її за допомогою дії множення. Ми з вами частку множимо на дільник. 3 помножити на 6, 6 помножити на 3, 2 помножити на 8, 8 помножити на 2, 4 помножити на 7, 7 помножити на 4. Ось таким чином ділення перевіряю дію множення. Розгляньте таблицю множення. Ця таблиця множення називається таблиця множення Піфагора. Чому Піфагор? Тому що саме Піфагор придумав цю таблицю множення. Я думаю, що ви її вже неодноразово бачили на форзаці свого зошита, підручника. Ви вже зустрічали, як користуватися цією таблицею множення. Подивіться, будь ласка, ось у нас з вами в першому ряду, в першій колонці, записані перші множники.
Вгорі у нас записаний другий множник. Тут результати дії множення. Давайте уявимо. Наприклад, нам потрібно з вами 2 помножити на 2. Тобто 2 помножити на 2 в результаті отримуємо 4. А якщо нам потрібно, наприклад, 5 помножити на 2, ось 5 помножити на 2 дорівнює 10. А якщо 5 помножити на 6, ось ведемо до 6, дорівнює 30. Ось таким чином користуються таблицею множення Піфагора. У нас з вами є завдання. Скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює 12? Отже, давайте поміркуємо. <clears throat> 6 помножити на 2 дорівнює 12. Перший множник, добуток. Далі 4 помножити на 3 дорівнює 12. Другий добуток. Далі 3 помножити на 4. Третій добуток. І 2 помножити на 6. Четвертий добуток 12. Отже, у таблиці є 4 добутку, значення яких дорівнює 12. Молодці! Зараз працюємо з задачею усно. Урок триває 45 хвилин. 1/9 уроку третьокласники писали математичний диктант. Скільки хвилин третьокласники писали диктант? Отже, вони писали 1/9 від уроку. Як нам знайти 1/9 від уроку? 45 поділити на 9 і дорівнює 5. 5 хвилин писали третьокласники математичний диктант. А зараз запишіть слово «задача». У зошиті 36 сторінок. Дівчинка списала 1/9 зошита. Скільки чистих сторінок залишилось у зошиті? І ще раз. У зошиті 36 сторінок. Дівчинка списала 1/9 зошита. Скільки чистих сторінок залишилось у зошиті? Міркуємо так. Починаємо міркувати із кінця. Запитання. Скільки чистих сторінок залишилось у зошиті? Можемо сказати, скільки залишилось? Не можемо. Чому не можемо? Бо ми не знаємо, скільки дівчинка списала сторінок. Ми можемо дізнатися, скільки вона списала. Що нам відомо про списала? 1/9 Від 36. Як дізнатися, скільки сторінок вона списала? 36 поділити на 9. Молодчинки. 36 поділити на 9 дорівнює 4 сторінки. Списала дівчинка. Так, нам потрібно дізнатися, скільки сторінок залишилося.
Нам потрібно дізнатися, скільки залишилось. Було 36, 4 списала. Як дізнатися, скільки залишилося? Від 36 відняти 4 сторінки. І відповідь. 32 чистих сторінки залишилося. 32 чистих сторінки залишилося. Отже, сьогодні на уроці математики ми з вами говорили про таблицю множення Піфагора, згадували таблицю множення і ділення числа 9 і знаходили частину від числа. На цьому наш урок з математики завершено.